Вітаю, друзі! З вами Алекс і ви на каналі Let's Play українською. Сьогодні ми дивимося на ще одну цікаву забавку, я так надіюся. Уже досить не нову, однак, оскільки у ній є українізація, то я вирішив запустити її на канал. Тим більше, що обіцяє бути вона досить цікавою, в першу чергу по сюжету. Тут геймплей другорядне чи третєрядне, основне тут сюжет. Звичайно ж, багато хто чув про щось подібне, це The Walking Dead, багато хто чув комікси, там телесеріал було і ще багато всього. Гра, яку можна перекласти «Ходячі мерці», або як тут переклали «Мертві і мертві підуть». Переклад, звичайно ж, любительський, але я надію, що це нам не завадить подивитися, що, як і до чого тут. Гра вийшла ще у дві тисячі дванадцятому році, чи якому десь так приблизно я читав в Вікіпедії. Ось, є там чи п'ять, чи шість епізодів. Що далі буде, не знаю. Чи щось буде, також не знаю. Нічого не знаю про дану забавку, ніколи її не запускав, але я хочу її спробувати. Якщо вам сподобається, то ми будемо продовжувати. Ну що ж, давайте відразу почнемо. Так, оберіть стиль гри. Стандартний, підсвічення предметів та наслідки вибору. Ем, ем, ще разок. Е, тобто, уже, вже все? Ну, ну добре. Ага, ага, ага. Мінімальний гра без підсвічення предметів, допомоги і наслідків вибору. Ви можете змінити стиль гри пізніше на налаштуваннях. Давайте ми візьмемо звичайний, тому що я поки що е, навіть не уявляю, в чому полягає дана забавка, а потім, якщо що, то тут пише, що можна змінити, значить змінимо. Так, епізод перший, новий день, давайте його і бавитись. Гра почне підлаштовуватися під ваші рішення, історія стане розвиватись так, як вирішите ви. Ну, це круто. Telltale Games презентує. До співпраці із S Q Band Entertainment. І мертві підуть. Прикольно, що навіть ось ці шрифти вони зробили. Епізод перший. Новий день. Якщо хтось ще не зрозумів, то тут у нас зомбі, постапокаліпсис і так далі.
Так, бачимо, везуть якогось в'язня, поліцейський везе. Старенький поліцейський.
Well, I reckon you didn't do it then.
Отже, на мою думку, ти цього не робив. Ага, для вибору відповіді використовуйте коліщатку миші або один, два, три, чотири. Ммм, це цікаво, давайте виберемо щось.
Why do you say that?
Навіщо ти це кажеш?
You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison.
Знаєш, я відвіз з в'язниці вже купу хлопців, бозна скільки, і зазвичай до цього моменту е, всі говорять, я цього не робив.
Lord knows how many. Usually it's about now I get the, I didn't do it.
And what do you say?
І як ти відповідаєш?
I say, yep, I know you did.
Я кажу, так, я знаю, що це не ти. Надійшла інформація, що біля печі на шосе двісті вісімдесят п'ять було поміщено оскаженілих тварин. Усім екіпажам наказано щось там зробити, небезпечних об'єктів у цій місцевості. Напевно, дослідити. Озирніться за допомогою миші. Давайте озирнемося. Подивіться у зеркало. Так, оглянути.
I followed your case a little bit, you being a Macon boy.
Я трохи читав твою справу. Ти з Мейкону, чи не так? М-м-
What do you think?
І що ти думаєш?
I'm just glad I chose law and not order.
Я просто радію, що вибрав закон і порядок з усіма цими великими брудними судами.
Big messy trial like that, even if you was innocent, a lot of what happened can't ever be undone.
Навіть якщо ти виявишся невинним, багато з того, що трапилося, вже не змінити. Майте на увазі, що на шосе Герцфілд є медики, також туди направили кілька авто та гвинтокрилів.
I got a nephew up at U G A.
У мене є племінник, вчиться в університеті Джорджії.
You teach there long?
Going on my sixth year.
А ти давно викладаєш?
You meet your wife in Athens?
Вже шість років. Ти зустрів свою дружину в Джорджії?
You wanna know how I see it?
Хочеш знати мою думку?
Not really.
Не зовсім.
Too bad. It's my car.
Дуже кепсько, одначе це моя автівка, тому у мене є право, у тебе є право мовчати.
You might have the right to remain silent, but it don't mean I gotta be.
А в мене говорити.
Regardless, could be you just married the wrong one.
Хоча, може ти просто одружився не з цією жінкою? Іди до біса, ми розізлилися. Поміщено заворушення, всім офіцерам бути готовими до нападів, все більше дзвінків і повідомлень з усіх напрямків. Просто неймовірно, щось там твориться. Дивіться, скільки всього.
I'm driving this man once, and he was the worst one.
Одного разу я віз одного хлопця, він поводився найгірше, він безупинно повторював, що не робив цього.
He wouldn't stop going on about how he didn't do it. He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses, and he just wailing back there.
Це був дорослий хлопець, великий, з добрими очима, за окулярами, які носять розумники, і він просто плакав і голосив.
Said it wasn't him, crying and snotting all over right where you're sitting.
Що це не він, ревів прямо там, де ти сидиш.
And before long, he starts kicking the back of the seat like, like a fussy baby on an airplane.
Замучило його це, так? Через деякий час він почав штурхувати спину крісла, як не, е, метушнива дитина в літаку.
Tell him he's got to stop. That's government property, and I'll be forced to zap him otherwise.
Я був змушений вирубити його, якщо він не зупиниться.
So he stops, and having exhausted all his options, crying out for his mama.
Він замовкає, вичерпавши всі свої аргументи, потім починає бідкатися своїй матусі.
Mama, it's all a big mistake.
Мамо, все це велика помилка.
It wasn't me.
Це був не я.
Man.
Ну і ну.
Man, <laughs> not even close.
Ну і ну, та не те слово.
They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door.
Вони спіймали цього виродка і закривали ними руками. Він убив свою дружину, різав її на кавалки, коли хлопці увійшли в двері, а потім сидів у своїй машині і кричав, як псих, що це не він.
He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him. I think he actually believed it himself.
Гадаю, він і сам у це не вірив.
It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over.
Це свідчить про те, що люди починають втрачати клепку, коли розуміють, що їхнє життя скінчилося.
I got another good one for you.
Ох, у мене є ще одна хороша історія.
This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so.
Вона не така депресивна, а трохи веселіша, якщо можна так сказати.
This other guy
Обережно! Що ж ти робиш? Що ж це твориться? Ось така у нас зав'язочка. Ну, ми вже догадуємося, хто це, так? По рухах видно. І, схоже, комусь недобре. А ми проснемося?
Oh!
Недобре йому, так? Недобре. Та я розумію, що недобре. Пити хочеться. Ох!
Fuck!
Дідько! Моя нога! А що з нашою ногою? Придавило, так? Бачимо... Бачимо поліцейське, так? Озирніться за допомогою миші і знайдіть спосіб вибратися з авто. Давайте поглянемо.
Hey! Hey, officer!
Агов! Агов!
Are you all right?
Офіцере! Ви в порядку?
I'm still cuffed back here!
Я досі в наручниках!
Officer?
Офіцере! Це недобре!
That doesn't look good.
Як він опинився?
He must have ejected from the car.
Я думаю, що його туди затягнули.
He's not moving.
Він не рухається.
He must have the handcuff keys on him.
У нього мають бути ключі від наручників.
He must have the handcuff keys on him.
Ну окей. Ключі від наручників. Давайте шукати вихід. Ага, ось є вихід. Штовхнути вікно, давайте. Давай ще. Ще трішечки. Ну давай, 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 давай. Фух. У нас є шанс. Тепер поповзіть через вікно, використовуючи клавішу W. Давайте вилазити звідси. Подивіться на двері, використовуючи коліщатко миші або кнопки один, два, оберіть потрібну дію. Е, подивитися.
I need to drag myself out that window.
Мені потрібно вилізти через вікно.
I need to drag myself out that window.
Окей, я зрозумів.
Вилазь! Ох! Ого, як нас скинуло то з обриву! Нічого собі! Ну а цьому нашому поліцейському, точніше не нашому, нашому. Колись він був дуже-дуже добре. Обійдіть машину, використовуючи клавішу W. Давайте. Обходити потрібно наручники, обов'язково, так? Але що з ним трапилося? Можна... Можна здогадатися, хоча це й не дуже добре виглядає. Так, поліцейський. Треба підійти поближче, напевне. Не достанемо. Що, що? Шукати? А ось, ось наручники, давайте заберемо. Ключі, точніше, від наручників, що я говорю. Так. Добре. Що? Впали? Та ну тебе. Акуратніше, акуратніше. Акуратніше. Ти також думаєш, що може статися, так? Давай, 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 давай. Фух. Вже полегше. Давай другий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Офіцере! Ой! Забирайся від мене! Трясся! Заткуйте! Заткуйте, заткую! Він нас... Він нас з'їв! Шкода, але ти помер. Ага, тобто ми... Е, померли? Потрібно швидше заткувати, так? Давайте відразу заткувати. Окей, окей, все, заткуємо, заткуємо. Давай, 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 давай. Заткуй, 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 швидше. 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 Тупик. Відчепись від мене. Відчепись. Десь тут куля. Давай, бери. Я не знаю, що вона нам дасть. Рушниця! Швидше! Заряджай! Заряджай давай! Трясся! Просто зупинись назад! Давай, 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 бери, піднімай, піднімай! Піднімай, хлопче! Швидесенько! Стріляй! Стріляй! Фух. Фух. Оце було так. Фух.
Man.
Що, глянемо?
Skin's all rotten and he smells like shit.
Його шкіра згнила, він пахне як лайно.
What the hell is this?
Що це з ним у дідька?
Are you dead?
Ти мертвий?
Hey!
Агов!
Are you dead?
Ти мертвий? Схоже, що мертвий. Що нам робити? Як, як, як нам звідси вибратися? Що нам шукати? Не бачу більше нічого, що б могло нам допомогти. Ну! Я... я... А, ось. Покликати! Таємнича фігура. Хто це такий? Це якась дитина?
Help! Go get someone!
Допоможи! Поклич когось!
There's been a shooting!
Тут тут стріляють! Знову хтось лізе? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой! Тікай, хлопче! Та куди ж ти акуратніше, акуратніше, акуратніше! Давай тікати звідси! Давай тікати! Ще один! Вони скрізь! Вони скрізь! Ну, встигнемо! Фух. Це було... Це було при... неприємно, неприємно. Скільки їх лізе? Я надіюсь, паркан то вони не виламають? Хтось стріляє? Схоже, хтось стріляє. Це їх відволікло. Фух. Головне нам тихенько сидіти, поки вони не пішли. Тут якийсь будинок. Вертоліт чути чи що?
Hello? Anybody?
Агов! Аби хто? Що, нам потрібно оглянутися, пошукати щось? Ну давай. Розсувні скляні двері.
I wonder if anybody's home.
Цікаво, чи є хтось вдома? Та мені також цікаво.
I wonder if anybody's home.
Ну це зрозуміло, давай сюди поглянемо. Чайний сервіз, перевірити.
I feel one of those teacups with some bourbon if I could.
Я би не відмовився наповнити одну з цих чашок бурбоном. Та який бурбон, ти що? Давай йдемо звідси. Бурбоном мені захотілося.
Help!
Допоможіть!
Там ми проліземо? Схоже, що ні. Давай ще щось шукати. Ось там наверху щось є.
No ladder. I'm not getting up there anyway.
Немає сходів. У будь-якому випадку я туди не піднімуся, з такою ногою це точно.
This leg the way it is.
Ну добре. А ось це ні, тобі не, не підходить? Ну окей, окей, хлопче. Можливо, до тих розсувних дверей якось треба дістатися. Але можливо ще й тут щось є.
Somebody!
Хто-небудь!
Yell if you can hear me!
Відгукніться, якщо ви мене чуєте! Схоже, нас ніхто не чує. Але якісь ось звучки та є. Давайте ти от сюди, в цей будиночок, можливо, там у нас щось вийде.
I wonder if anybody's home.
Зараз поглянемо, зараз поглянемо. Так.
Hello?
Агов! Є хто вдома?
Anybody home? I need a little help.
Мені потрібна допомога. Давайте самі відкриємо. Що, замкнуто? Ні, все ж нормально.
Coming in.
Я заходжу.
Don't shoot, okay?
Не стріляйте, гаразд? Давайте заходити.
Ah!
Трясця!
Hello?
Агов!
I'm not an intruder.
Я не грабіжник!
Or one of them.
І не один із них.
These people might need more help than I.
Схоже, цим людям потрібна допомога більше, ніж мені. Ну що ж, давайте оглянемо ще будиночок. То що у них? Розмальовка. Дитина малювала, розмальовувала навіть, точніше, єдинорога. Що тут ще? Якісь овочі. Ваза з фруктами.
It's fake. Damn.
Несправжні, трясця. Телефон. Давайте поглянемо швидше телефон.
Maybe there's something on there.
Напевно, там щось є. Так, я також відчуваю, що там щось є. Три нових повідомлення. Повідомлення перше. Залишено о сімнадцять сорок три. Привіт, Сандра, це Діана, ми все ще в савані. В Еда стався невеликий інцидент з одним божевільним хлопцем біля готелю, так що нам довелося відвести його до лікарні на обстеження. Загалом він не досить добре почувається, щоб їхати сьогодні назад, так що ми залишимося ще на один день. Вельми дякую за те, що доглядаєш за Клементиною. Я обіцяю, ми повернемося до твоїх весняних канікул. Повідомлення друге. Залишено о двадцять три дев'ятнадцять. Боже мій, ну нарешті, я не знаю, чи намагаєшся ти зв'язатися з нами, жоден дзвінок не приходить, вони не дзвонять нам. Виїхати і нічого не говорити про Атланту, будь ласка, їдьте разом з Клементиною з міста, Марієту. Мені потрібно повернутися до лікарні, будь ласка, дай мені знати, чи все у вас нормально.
Повідомлення третє. Залишено о шість п'ятдесят один. Клементино! Дитинко! Якщо ти це чуєш, зателефонуй в поліцію. Номер дев'ять один один. Ми любимо тебе. Ми любимо тебе. Ми любимо тебе. Значить, тут, тут, схоже, було щось погано. Татусю? Ми, ми, ми когось знайшли? Давайте оглянемо. Ну тут... А, це рація! Це рація.
Hello?
Алло?
You need to be quiet.
Тобі треба бути тихіше.
Who is this?
Хто це?
I'm Clementine.
Я Клементина.
This is my house.
Це мій дім.
Hi, Clementine.
Привіт, Клементино.
I'm Lee.
Мене звати Лі.
You're not my daddy.
Ти не мій татусь?
No, I'm not.
Ні, не твій.
Where are your parents?
Де твої батьки?
They took a trip and left me with Sandra.
Вони вирушили в подорож та залишили мене з Сандрою.
They're in Savannah, I think.
Здається, вони в саванні.
Where the boats are?
Ну там, де човни.
Are you safe?
Ти в безпеці?
I'm outside in my treehouse.
Я на вулиці в будиночку на дереві.
They can't get in.
Вони не можуть сюди залізти.
That's smart.
Розумно.
See?
Бачиш?
Can you see me? I can see you through the window.
Ти бачиш мене? Я бачу тебе через вікно. Ого-го-го-го-го-го! Давайте щось робити з цим... з цим... з цим... Бий його! Бий! Давай, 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 давай. Фух. Але, але ж ми нічого не зробили з ним. Ох, ще й головою вдарилися. Ох, як нам погано. Копнути його. Можливо, щось вдасться нам втекти. Ще одного копня. Дівчинко, ти прийшла сюди? Ти хочеш нас врятувати? Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. На тобі! Відкрий, відкрий! Бий, бий його! Ще разок! Ще! Ще! Думаю, ще. Ох, як це! Це просто щось неймовірне. Фух.
Man.
Трясця!
Hi there.
Привіт.
Did you kill it?
Ти вбив її.
I think something else did.
Гадаю, це було щось інше.
Before me, I think.
До мене.
I heard her scream two nights ago.
Я чула її крик дві ночі тому.
Maybe one of the monsters got her.
Мабуть, один з блукачів знайшов її.
Two nights ago?
Дві ночі тому?
Yeah, that's probably what happened.
Так, напевно, саме це і сталося.
You've been all by yourself through this?
Ти була сама весь цей час?
Yeah, I want my parents to come home now.
Угу, я хочу, щоб мої батьки повернулися додому.
I think that might be a little while, you know?
Знаєш, гадаю, що це забере трохи часу.
Oh.
Ех.
Look, I don't know what happened, but I'll look after you until then.
Ну, я не знаю, що відбувалося, але поки що я наглядатиму за тобою.
What should we do now?
Що нам тепер робити? Ем, навіть не знаю. Тут, напевно, перший діалог, який нам дозволяє трішки подумати, трішки обмізгувати все, що сталося. Ем, але у мене пропали думки. Давайте просто проходити далі, потім буду вже згадувати. Отже, ем, давайте, напевно, ми маємо вибиратися з цього місця.
We need to get out of this neighborhood. It's not safe.
Тут небезпечно, ми станемо менш помітними, якщо будемо рухатися
We're less likely to be seen if we move at night.
My parents might come home.
вночі. Мої батьки можуть повернутися.
We won't go far.
Ми не підемо далеко, ми спробуємо знайти притулок і повернемося сюди зрештою.
We'll try to find shelter and come back here with others.
That sounds good.
Звучить добре.
We can hide in my treehouse until then.
А доти ми зможемо сховатися в моєму будиночку.
It'll be a tough climb with this leg, but it's a good idea.
Буде складно залізти з такою ногою, але це хороша ідея.
Let's go.
Ходімо.
Stay close to me.
Будь ближче до мене. Отже, е, яка суть? Не знаю, чи нам дадуть зараз про це поговорити. Дівчинка запам'ятала те, що вбило щось не те його.
Now, let's stay quiet. We'll head out to the front yard and follow the road out of the neighborhood.
Тепер давай намагатимемося не голосувати. Вийдемо із двору і по дорозі виберемося з району.
Okay.
Гаразд.
It'll be okay. Stay near me.
Все буде добре. Тримайся поруч, і ми будемо рухатися так швидко, як тільки зможемо.
We'll move as fast as we can.
Так, ну що ж, йдемо. Отже, ми дійсно, якщо ми щось обираємо, то воно впливає на майбутнє. Оскільки, наприклад, дівчинка запам'ятала, як я вже говорив, те, що е, ми сказали, що вбило щось інше. Також ми вирішили дочекатись ночі, там було е, два варіанти. Ну це круто, що є багато варіантів вибору. Можна було ще щось в будиночку обшукати, але я відразу до телефону поліз і все. Давайте відмикати ворота, напевно, поближче потрібно добратися до них. Так.
I found the bastard!
Уху-ху! Я знайшов покидьку! Та ти що, хлопче?
Are we going to die?
Ми що, помремо?
I don't know. I'm sorry.
Я не знаю, пробач.
I... I...
Я, я... Напевно, я не то вибрав, що потрібно.
Stay down!
Не рухайтеся!
Georgia State Patrol!
Поліція штату Джорджія!
He won't listen to that.
We're friendly.
Ми свої!
There's a little girl here.
Тут маленька дівчинка! Солдат почув це. Ну це добре. Добре, що ми вибрали саме це.
Oh, shit, you're not one of those things.
О, дідько! Ти не з числа їх?
Neither of us are.
Жоден з нас.
Oh, damn, you've got a little girl.
Ох, дідько, ти з маленькою дівчинкою?
We're sorry about that.
Well, Andre's sorry.
Нам шкода за це. Ну, Андре, шкода за це.
It's Officer Mitchell.
Офіцер е, Міч.
My name's Sean. Sean Green.
Мене звати Шон. Шон Грін.
This is Andre.
Це Андре.
Officer Mitchell.
Офіцер Мітчелл.
Did you see any of those things? One of them just got our buddy Chet.
Ти не бачив цих тварюк поблизу? Один з них убила нашого когось там. Ем...
I saw a lot in the forest, but a while ago.
Я бачив купу в лісі, але це було досить давно.
Yeah, one we're looking for is still in the neighborhood.
Так. Той, якого ми шукали, досі десь тут.
Oh, shit. You hurt your leg pretty bad.
Трясця, ти сильно поранив ногу.
Look, help us find the thing that got our buddy, and we'll take you and your daughter down to my dad's farm to safety.
Давай так, ти допоможе нас знайти тварюку, яка вбила нашого друга, а ми візьмемо тебе з дочкою ферму батька.
He should be able to fix your leg up, too.
Він також підлікує тобі ногу.
I'm not her dad.
Я не її батько. Я...
Just some guy.
Просто хлопець.
Some guy?
Просто хлопець?
Yeah.
Так.
She's alone?
Вона сама? Шон підмітив ці слова.
Whoever you are, let's get a move on.
Яка різниця, хто ти? Давай вирушати. Ого-го-го! Ого-го-го!
It's Chet!
Ох, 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 це Шет! Це, це якийсь Чет!
Go, get to my car!
Назад, давайте назад, давайте назад, біжимо! Я надіюсь, цей хлопець знає, що робити. А чому він не вбив? Ну це його товариш, так якийсь. Ну його хтось інший б'є, ну що ж ти? Ну чому ж ти так зробив? Ой. В принципі, я думаю, ми на цьому і завершимо наш такий перший погляд на дану забавку. Я надію, що вам вона сподобалася. Якщо це так, то, звичайно ж, підтримуйте дане відео, поширюючи його серед друзів, ставлячи лайки, коментуючи його, і ми продовжимо. Мені особисто вона дуже сподобалася, ця забавка, атмосфера просто супер. Е, історія — це основне, що тут є, я так і говорив, і поки що все виправдовується. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською, і до нових зустрічей.